Друзі, історія далі про, боле... про пожежу. На Оболоні стався дуже неприємний випадок. У багатоповерхівці е, виникло займання квартири, і квартири були пошкоджені, але під час займання люди не могли вийти з власних квартир. Чим закінчилася ця вся історія, так, дізнавалася наша Дар'я Божко. Вона виїхала і всьому розібралася.
У столиці сталася пожежа під час повітряної тривоги.
Я оділася виходити, відкрила двері, а тут дим, нічого не видно.
Утім, причиною займання стала не дронова атака, а самі мешканці.
Вона теж доповзла до балкону.
Хто винний та що сталося насправді, ми дізнавалися. Ранок, повітряна тривога. Раптом мешканці багатоповерхівки, що на Оболоні, відчули запах диму. Олена разом з донькою живуть на четвертому поверсі.
Вона, да, мені написала: мамочка, ти не спиш? Я кажу, не сплю, я жива. Я кажу, що трапилось?
Коли в будинку сталася пожежа, Олена перебувала за містом. Вдома була лише її донька.
Двері були відчинені, але із-за, я так зрозуміла, ну, я не роз- із-за температури їх чи перекосило, чи воно дерев'яні, просто вийти теж неможливо було. Ну, ніхто з сусідів не міг взагалі в парадну вийти. Ну, от. Тобто вже тоді ховалися по хатах, хто в ванну, хто там.
Доньку Олени звати Вікторія. Дівчина не в стані давати коментарі через шок. Тож мама з її слів розповідає, що сталося. Каже, пожежа була поверхом нижче.
Вона теж доповзла до балкону. Там було просто у нас рушник висів і була вода стояла. І вона здогадалася, що треба, ну, фільми ж дивимось, змочити, а от, і дихати через тряпку.
Через сильний дим дівчина ледь не втратила свідомість. Почула, що хтось із мешканців викликав рятувальників і просто чекала на допомогу. І тільки-но загасили пожежу, Вікторія побачила, у якому стані її квартира.
Пішла мити, бо все в копоті, поли мити, щоб, щоб трошки, бо дихати просто нема чим. По всій, по полу, ну, переважно в коридорі було. У нас пол, у нас навіть паркет аж, плитка стати не можна, тобто кипіток. От.
Навіть зараз, да?
Ну, ми водою вже холодною кинули просто тряпки холодною водою, щоб трошки, бо з неї пар пішов.
Квартири, що були нижче від епіцентру пожежі, залило під час тушіння. З моменту пожежі пройшло понад сім годин, але запах диму в під'їзді стоїть і досі.
У під'їзді відразу зустрічаю Тетяну. Вона живе на першому поверсі.
Я цілу ніч убирала.
Це ви вижимали оці ганчірки всю ніч, щоб мокро не було?
А що ви думаєте, у мене мебель в люстрі вода, ми тільки що виливали пів відра води з люстри.
Тетяна каже, під час пожежі з квартири не виходила.
Хоча я оділася виходити, відкрила двері, а тут дим, нічого не видно. Думаю, та не піду, буду сидіти. Це вже третій раз в цьому домі пожежа у них.
У них в квартирі вже втретє.
Да.
Піднімаюся на третій поверх, бачу чорні стіни і відчуваю різкий запах диму. Стукаю в квартиру, в якій була пожежа зранку. Двері відчиняються. Що сталося?
Включил за, за, за самую, чтобы за- зарядить телефон.
Хто, хто включив?
Леша включил зарядить телефон.
Ага.
І що, телефона вот это пошло?
Да, и взорвалась, а она была на, под- на, на кровати, и начал матрас сразу же гореть.
Ця жінка теща Олексія, чоловіка, який проживає в квартирі разом із двома дітьми та жінкою. Він теж вийшов із квартири.
Мой телефон, да, я его на заряд поставил, как всегда.
Мій телефон. Так, я його на зарядку поставив, як завжди. Ярусне ліжко загорілось.
Выгорел.
Нет, так у вас конкретно?
Все, нічого немає. Найстрашніше не в тому, що загорівся телефон, а в тому, з якою швидкістю загорівся матрас, який на ліжку лежав. Я його навіть погасити не встиг.
Который на кровати лежал. Я его даже потушить не успел.
Чоловік каже, відразу з родичами спустився вниз. Що робити, якщо у будинку пожежа, а ви опинилися над епіцентром загоряння? Де Ес Ен Ес дає чітку інструкцію.
До прибуття рятувальників, якщо вогонь не поширився в квартиру, необхідно щільно зачинити двері та вікна та очікувати на допомогу. Додатково можна використовувати змочену тканину для ущільнення дверного отвору. Якщо ви впевнені, що продукти горіння не потрапляють до вашого помешкання через вікно чи балкон, то можна вийти на свій балкон і дати рятувальникам знати про те, що ви потребуєте евакуації або рятування.
Чому саме сталася пожежа, офіційно поки невідомо. Проте юрист Дмитро Круговий пояснює, до відповідальності можна притягнути причетних осіб.
Якщо ми говоримо, що ніхто умисно не хотів зашкодити так людям або майну, то ми говоримо про порушення правил пожежної безпеки, і тут може бути або адміністративна відповідальність, або кримінальна за сам факт правопорушення. Ну і відповідно всім потерпілим, які зазнали шкоди, мають бути компенсовані прямі, прямі збитки, тобто вартість цього майна.
Аби отримати компенсацію, мешканцям слід зафіксувати всі пошкодження у квартирі, зробити фото та відео ушкоджених стін, меблів та техніки. Далі скласти акт пошкоджень за участі представників О С Б Б або сусідів. Наступний крок – звернутися до експертів для оцінки збитків. Якщо встановлено, що пожежа сталася через порушення правил експлуатації електроприладів у конкретній квартирі, відповідальність за всі завдані збитки несе її власник або орендар. У такому разі мешканці подають письмову претензію з вимогою компенсувати шкоду. Якщо сторона не визнає провину або відмовляється виплатити компенсацію, питання вирішується у суді.
Ну, друзі, отримали поради, так, не дай Боже потрапити в таку ситуацію, але як діяти, все щойно розповіли.
Ну, а людям побажаємо адекватності, ну, тих, яких ми бачили а, в цій історії. Зараз підійшли до улюбленої всім рубрики, друзі, всіма. Ну, сподіваємось на це, принаймні це може змістити наш трошки такий стан, такий, знаєте, просто помислити, подумати і якийсь історичний екскурс в якусь подію. Увага, Вікторина, питання таке.
Що символізувало розплітання коси нареченої на весіллі? А. Прощання з дівоцтвом. Перехід до нового заміжнього життя. Б. Бажання нареченої зробити зачіску модною, як у міських панночок. В. Підготовку до обряду вгадування майбутньої погоди за волоссям.
Що ж, що ж символізувало розплетення коси а, та, а, колись там в давнину. А, прощання з дівоцтвом, пише Тетяна, каже, варіант А. Теж варіант А від а, Жанни. Добрий ранок, Солом'янки, варіант А. Хм.
На YouTube пише Ольга Шестакова, А варіант прощання з дівоцтвом, ну і далі просто А, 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 А.
Прощання з дівоцтвом. Бачиш? А ти як вважаєш? Тобі розплетали косу свого часу, ні?
Ну, я теж, я теж так вважаю.
А, та? Ну, давайте зараз правильна відповідь.
Що символізувало розплітання коси нареченої на весіллі? А. Прощання з дівоцтвом. Перехід до нового заміжнього життя. Б. Бажання нареченої зробити зачіску модною, як у міських панночок. В. Підготовку до обряду вгадування майбутньої погоди за волоссям. Правильний варіант А. Прощання з дівоцтвом. Перехід до нового заміжнього життя.